Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Назар, нічия 2-2 для тебе, як для тренера, перші залікові бали на фоні головного керманича In.IT, зокрема, твої особисті емоції і оціни гру своїх хлопців.
Ну так, якщо дивитися, власне, на, будемо так говорити, перші залікові бали, то так, то це, в принципі, позитив. Так? Бо до цього були поразки і хотілося сьогодні однозначно перемогти, не тільки для себе, так? Хотілося, щоб команда перемогла і знову ж таки піднялася в боротьбу, ще більше скріпила боротьбу за плей-офф. Тому ми сьогодні налаштовувалися на перемогу. Проте Любарт хороша команда. І вони мають свою гру, так, яку, в принципі, всі відзначають на стовпами. Хотіли перекрити сьогодні цей компонент. Не повністю нам він вдався, і м'яч таки доставлявся до стовпів, що неможливо, додавало нам дуже багато роботи без м'яча. І тому я думаю, що нам забракло все-таки певних сил за рахунок того, що ми бігали зайвого, будемо так говорити, та, в реалізації вже моментів тих, які в нас виникли.
Скажи, будь ласка, роль Шпака в кожній четвірці фактично гра в кінці гри, забиває гол зі стандарту, додає?
Він хороший гравець і в нього є дуже великі перспективи. Я хочу бути стриманим, тому що йому багато над чим потрібно працювати. Я дуже радий за те, що він робить прогрес. Ми очікували і бачимо, що він може зробити цей процес швидшим. Але в цілому нам потрібно зберігати спокій і йому також. Йому треба рухатись крок за кроком. Я думаю, що в нього все вийде в майбутньому. А те, що він впливає на гру, це вже дуже великий позитив для нашої команди.
Ну і на завершення сьогодні у заявці ще була низка хлопців, які могли дебютувати в українській екстралізі, той же ж Данилів, зокрема, ось Михайлишин Ігор і так далі. Скажи, їх також можна буде в перспективі очікувати?
Однозначно, я вважаю, що в них будуть шанси. І я твердо переконаний, що вони ними скористаються. Вони працьовиті, відповідальні гравці, вони чекали свого шансу, вони в це вірять. І я думаю, що все в них буде також впереді. Я дуже хочу цим меседжем подати всій молоді про те, що ми можемо дати їм перспективу прогресувати в екстралізі.
Все, дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.